Всім вітання, everybody, NexusMan на зв'язку. Дивимося оновлення, яке зараз вийшло буквально вчора в Расті. Липень двадцять третього року, update. Воу. Що, нова водичка буде? Ого! Погода буде змінюватись. Що далі? Е, новий монумент. Е, нова локація. Термінал. Угу. Е, щось англійською пише, цих слів не знаю. <laughs> Так, щось кудись пливе. Е, що це, база? Можна буде базу робити на кораблі. Нічого собі. Як в них все гарно виглядає? Чому воно не виглядає так гарно в мене на комп'ютері? Ебіс. Ого, нічого собі, які костюми. У-у-у. Ага, будуть ці скінчики, такі щось під пірати Карибського моря. Та ти шо? Та ти шо? Це такий смолоскіп буде? Оце так. Оце так. Ні, ну це однозначно треба пробувати. Однозначно треба оновлятись, пробувати. Де там воно? Е- Нова локація. Нова локація, потім будуватись можна буде на кораблі, це е- круто. Треба пробувати, треба це. Ну, ми, у мене саме більше вразило це оце. Оце у мене, давайте ще разочок подивимося, так, кайфанути так. Кайфанути, кайфанути так трішечки. Ні, костюми, ну просто...
Oh my!
Я вже хочу грати. Вже треба запускатися. Я ж казав, я буду відео записувати. Так, дивимося далі. Зброя. Ні, ну виглядає просто, просто шикарно. Я надіюсь, що воно так буде виглядати в грі. Хоча тут пише чотири ка, в мене немає чотири ка.
Класно, класно. Ну що, коротеньке таке оновлення, всього багато нового. Треба йти в гру і пробувати. Тому обов'язково сьогодні запущу стрімчик. І будемо то все мацати. Воно ж повинно бути? Повинно. Значить, всіх чекаю на стрімі. Підписочки, там всі діла. В описі там всякі оці теж діла. До зустрічі!